Росіяни обстрілюють українські позиції з артилерії, застосовуючи при цьому боєприпаси з хімічними речовинами, заявила заступниця постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні Наталія Костенко. За її словами, російські війська застосовують газові гранати та саморобні вибухові пристрої, які скидають із безпілотників. Хімічні речовини використовують і при артилерійських обстрілах, що є ще одним грубим порушенням правил ведення війни з боку РФ. З початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила в Україні 626 атак із застосуванням хімзброї. З них 51 з початку січня 2024 року, заявили у Генштабі ЗСУ. Про те, що Росія використовує хімічну зброю, повідомляли раніше і українські військові. На Бахмутському напрямку армія РФ скидала дрони з речовиною, яка виводила з ладу українських солдатів як фізично, так і морально, розповідав пресофіцер окремої штурмової бригади Олександр Бородін.
Проте ми про це говорили ще півроку тому. Вони застосовували проти нас. Це виглядало як дрони, які скидають замість класичних боєприпасів ці хімічні гранати, про які ви казали, або їх аналоги. Добре, що у нас не було двохсотих, але були трьохсоті, з яких треба було, з ними треба було працювати тривалий час, там майже місяць з ними працювали лікарі, потім в шпиталях. І це досить важка історія, але, напевно, в більшості її проблематика – це психологічна. Тобто розуміння, що можуть застосувати, не всі обізнані, наскільки це можливо, яка може бути хімія, і психологічно це, напевно, діє більше навіть на бійців, ніж реальну загрозу.
Імовірно, російські військові застосовують на фронті гранати К-51 з хлорпікрином, повідомив спікер Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. При використанні хімічної зброї слід не допускати потрапляння цієї речовини у бліндажі. Якщо це сталося, то від хлорпікрину рятує звичайний протигаз. В іншому випадку хлорпікрин викликає сильне запалення очей, горла, носа, дихальних шляхів та швидко позбавляє людину боєздатності.
Оно вызывает приступы, очень мощные приступы рвоты, слезоотделения, но не летальные. То есть задача этой гранаты в основном полностью выключить противника, но оставить его живым. А так как в нем используется хлор, то есть оно является по кодификации мировой все-таки химическим оружием, но тем не менее не летальным.
А ось військовий аналітик Олексій Гетьман каже, що хлорпікрин може призвести до смерті, якщо використаний у великій концентрації. Також речовина небезпечна отруєнням їжі та води солдатів.
Если хорошо надышаться, то это может привести к смерти, но, в принципе, это просто выводит из строя, ну, достаточно длительное время. Это человек кашляет, у него слезятся глаза, он плохо, плохо видит, задуха.
То есть это удушающего такого действия.
Були зафіксовані і випадки застосування проти українських позицій гранат РГВО з хлорацетофеноном. Це різновид сльозогінного газу. Його часто використовують для боротьби з масовими заворушеннями, повідомляли в Інституті вивчення війни. Гранати РГВО можуть вбити військових, які перебувають у землянці або закритому приміщенні протягом 5 хвилин. Застосовують хімію росіяни як допоміжний елемент під час змішаних атак, часто в процесі штурмів. Таким чином намагаються збити українських військових з пантелику і деморалізувати.
В більшості це працюється комплексно, тобто коли декілька дронів працюють, вони не використовуються, це не один конкретний виліт. Це коли працює велике угрупування, щоб було важче виділити, скажімо так, з бойових їх вилітів саме той, який власне і скидає такі гранати. І це в більшості, інколи це під час штурмів було, інколи це просто було для того, щоб деморалізувати, коли з їх боку йдуть штурм, деморалізувати піхоту і там чи вивести з ладу якусь частину піхоти на нашої на позиціях.
У своєму сліпому бажанні прорвати позиції ЗСУ та захопити українські території російська армія порушує не лише всілякі моральні принципи, а й ті, що прописані у міжнародній конвенції. І в РФ це чудово усвідомлюють, але продовжують застосовувати хімічну зброю. Можливо, Росія таким чином намагається оцінити міжнародну реакцію, вкотре випробувати. Якщо жорстких запобіжних заходів не буде, тип забороненого озброєння проти ЗСУ можуть розширити, вважають в Інституті вивчення війни. Саме тому міжнародні організації, у тому числі Рада безпеки ООН, мають різко та жорстко відреагувати на застосування хімічної зброї росіянами. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.